Цього року у Канні погода мінлива і вам не пощастило. Пішов дощ.
Самое главное, что все собрались, как-то успели до того, как дождь начался, прибыть к нам на вот нашу прекрасную вечеринку. Но в Одессе-то все время жара.
Насправді, цього року абсолютно всі взяли з собою два комплекти одягу для червоних доріжок. Сукні довгі, якщо дощу не буде, та брючні костюми і сукні коротші на випадок дощу. Скільки одягу взяли ви з собою для червоних доріжок і для коктейлей?
В этом году я буду представлять в Каннах Каменская Коннова. Я думаю, что все это оценят. <laughs> Кто увидит, конечно. Поэтому все, что девчонки дали, у меня с собой. К сожалению, дубликата на дождь или на без дождя у меня нету. Но зато есть хороший зонтик.
Цього року ваш чоловік Сергій Тігіпко став офіційним мільярдером. Принаймні його визнали офіційним мільярдером. І останньому списку найбагатших українців Сергій Леонідович посів одне з місць зі статком 1 мільярд 100 тисяч доларів. Як змінилося життя родини? Тепер ви дружина не мільйонера, а мільярдера.
Так, ну я не успела об этом подумать, от тебя узнала такие интересные цифры. Обязательно полистаю журнал какой ты сказала, Forbes. Вчитаюсь. Я думаю, что, наверное, все осталось так же.
Ви започаткували, заснували кінофестиваль у той момент, коли ваш чоловік Сергій Тігіпко прийшов до влади. І ви отримували і фінансування від держави. Зараз можна сказати, що Сергій Тігіпко опинився поза політикою. Зараз він звичайнісінький, якщо можна так сказати, народний депутат. Як це вплине на кінофестиваль?
К счастью, наверное, или к сожалению, отримували ми підтримку в таких же рамках, как фестиваль молодости, подобные ивенты. И ничего не поменялось, к сожалению, тоже за 4 года. Мы отримувати стали ще менше, ще менше, ще, ще менше.
Менше.
Еще, да, в этом году еще меньше, почти на 50%.
Те, що чоловік більше не віце-прем'єр, це вплинуло на фінансування кінофестивалю.
Того, как он покинул политику, потому что закладки и в наш бюджет тоже происходят заранее. Поэтому, видимо, политика на это не влияет никак. Нас этим не сломишь. Поэтому фестивалю быть. Хорошие фильмы из Канны не только мы будем привозить и продолжать делать то, что мы делаем.
Минулого року на цьому самому місці ми розмовляли на набережній Круазет. Тоді ви мріяли про Брюса Вілліса. Щороку на Каннському кінофестивалі ви озвучуєте якісь свої мрії щодо приїзду зірок. Цього року яку планку ви собі ставите? Кого хотілося б привезти? Ну і, звичайно, кого зрештою привезете?
Значит, в прошлом году я мріяла про Кевина Спейси, но я про него и по-прежнему мрію. <laughs> Возможно, когда-нибудь, когда гонорары этих больших звезд перестанут быть такими большими и кусючими, возможно, мы себе захотим это позволить. Ну, наша традиция привозить Звезд с фильмами. То есть если кто-то будет с фильмом классный, Брюс Уиллис, дай бог, Кевин Спейси или кто-то такого же калибра, мы счастливы будем их пригласить. Но платить просто так приглашенным звездам гонорары, ну, очень сложно. У нас наш виш-лист — это как записки сумасшедшего. То есть, когда если кому-то показать, ну вот весь хотел, а в алфавитном порядке. Бери топ-100 <laughs> актеров современности, мы живых и здравствующих, мы всех хотим.
Ви стрімко худнете. 4 місяці ви сиділи, так би мовити, на дієті П'єра Дюкана. Скільки скинули?
6 килограмм, Кать, ну, движение продолжается. Дюкан я бросила уже, но худеть продолжаю.
А чому?
Ну вот как-то перед Каннами решила все. Ну, то есть переходим на нормальную диету, все происходит. А я помню наш договор с тобой, то есть к Одесскому международному кинофестивалю я буду так, как я себе сама понравлюсь. У меня очень хорошая спортивная форма здесь с собой. И каждое утро с 8 до 9 утра, если ты вдруг будешь прогуливаться здесь по Круазет или где-нибудь рядом, то я тут буду пробегать.